Всім привіт! З вами, з вами я, Юра, і, сьо... і закінчили ми на тому, як, як, як знайшли кучу, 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 кучу алмазиків. Ну, не так і багато кучу, лише п'ять. І ми будемо вибирати звідси. Тако. На, на дворі день, значить ми, ми йдемо вверх, вверх, вверх. Скільки там ще? О, ще недовго. Через коли ми спускалися в минулій серії, то так довго і довго було. Що, що хотілося поставити на паузу. Так, думаю, там вже... А, я ж нічого не ставив. Ну, думаю, що ж все забирати. Так, значить, забираємо сундук. Всі речі не можна підібрати, що нам не потрібно. Нам, в принципі, паросток не потрібен. Лазурити так нам мало не потрібно. Палиці нам не потрібні. Тепер нам цей теж нам не потрібен. Це не потрібно. Нитки. Не знаю, що тут нам потрібно ще є. В принципі, то, то що я викинув, нічого. Добре. Ось точно нам пічка не потрібна. Вугілля лише потрібно, але замість чого нам його за... Дубові дошки нам не потрібні, у нас є дуб. За... Грі... <gasps> Лук, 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 забув про лук. Кістки нам не потрібні. А це. Та лілія нам не потрібна. Пісок. Просто лазурит. Палиця. Ви знущаєтесь? О, ліжко. Це нам теж не потрібно. Я так все позначив. І йдемо плавати. Йдемо крафтити. Ви знущаєтесь. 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 Знущаєтесь, так. Я знаю, що я зараз буду робити. Палиці сюди. Нитки, нитки сюди. Що ти? Ще? На що місце? Нам і вовна не потрібна, в принципі. Пісок не потрібно, у нас є куча піска. Кісток точно нам не потрібно. Що? Це не потрібно, це не потрібно, це не потрібно. Все, що, що не потрібно, я буду кидати сюди. Це не потрібно, це не потрібно. Ну, дерева нам потрібно, значить добре.
Сюди. Беремо один дуб, переробляємо. Думаєте, що ж я буду робити з цим дубом? А я зроблю човен. Так, так, саме човен. І, по, і ідемо плавати по морю. В принципі, мені цього всього не потрібно. У нас ось стільки на, на пічок хватить. Тепер для чого ще каміння це потрібне? Мені, мені лише на пічки. Сумно, сумно. Давайте я включу звук, бо то майже нічого не, не чути. Е. Багана лодка. Точніше, човен баганий. Проклинаю тебе, дощ, ненавижу. Е, що ти? Баганий човен. Проблемка. Давайте. Де? Де? Ти куди? Ти лілію збив. Е, чи... Що? О, потому що таке з крокодилу плаває. В принципі, тут, все, тут, тут, тут нічого нема, тут лише болото, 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 болото. Болото. Я кажу, <gasps> ні, стільки тут лілій, ненавижу. Тепер ви питали, чому я їх ненавижу. Думали собі, чому лілії такі прикольні, чому ви, чому ти їх ненавидиш? От чому я їх ненавижу. Тепер мені треба крафт, крафтільню робити. Давай. Ні, я так по одному дереві. Дякую, я так по одному дереві не буду викидати. Мені палиці не потрібні. В принципі, ці. Верстак нехай так буде стояти. Нц, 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 нц. Що сюди? Точніше, це тако, це тако, це тако. А ти, а де ніколи? О, добре, палку візьмемо. Палки, палки. Стоп. Фу, алмазик є. Думаю, що я їх викину? Ви представляєте, який би це... Фу. Представляєте, який би це фейл був, якби я алмази викинув. Це був фейл з фейлів. Найбільший фейл у світі. Найбільше за той фейл, фейл, коли Та йо! Знов крафтильну робити. Ммм, ненавижу. Мені взагалі впали дощ дос, доски. Я не хочу на цих болотах селитися, тут відьми спавняться в темноті. Нафіга нам цуку... Тросник. Знову крафтильню робити потрібно. Як я ненавижу. Перекидаємо. Це перетаскуємо сюди, беремо все. Таку робимо. Що нам ще зробити? Раз, два. Беремо це сюди. Це беремо сюди, сюди. Сюди, сюди. Сюди. Човен забираємо. Дуб тако, це тако. Це тако, що нам тут не потрібно? А, алмази нам не потрібні. Сира яловичина. Це поплили. І правильно, і правда, обновлення не дуже то файні. Казали, що будуть такі. Фу. О, ліс, ура! На, на що розбилася? Йо. Як вона розбилася? Тепер ми з желізним мечем подорожуємо по лісу. По лісу. Нам потрібна... Опс, вибачаюсь. Що там таке? Я курку чую, але корів не чую. А я думаю, це алмази такі тут будуть. Ні, що я так не думав, думав, що тут якась печера буде. Ну, ну алмази на такій висоті заспавнились, ніби ніхто не повірив. Буду, сказали би, фу, читер. Читер, читер, чи, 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 читер. Так я не підібрав, то добре. <gasps> Джунглі! Ой, поселення. Там є вода? Є. Як нам повезло.
Яка тут, як тут прекрасно. Паги. А желізо бачу. Там якась печера. Думаю, що нам не треба зараз на печеру йти. Я думаю, що зараз ми будемо закінчувати. В принципі, ми вже закінчили. І так, всім пока. З вами був я, Юра. Підписуйтесь на мій канал. І пока.